Сьогодні говоримо про шестірки в Таро. Шестірки – це вихід з кризи, яку людина переживала по п'ятірках. Це покращення, це зміни на краще. Шестірка жезлів. Ми пам'ятаємо, що в п'ятірці була боротьба, конкуренція, протистояння, і в шестірці людина святкує тріумф, тобто на коні і лавровий вінок. Так? Тобто вдалося переконати, взяти верх, відстояти. Така досить позитивна вже карта. Шестірка кубків. Це вже абсолютно не схоже на розчарування, відчай, які ми спостерігали в п'ятірці. Так? Там був чорний одяг на людині. Тут уже переважно жовтий колір, квіти, діти зображені. Тобто приємні емоції. Часто це повернення до минулого, зустрічі з друзями дитинства, поїздка до батьків. Також може означати спілкування з дітьми, робота з дітьми. Часто по цій карті люди звертаються до минулого, щоб там почерпнути ресурс. Тобто це такі емоції з минулого, які раніше надавали крила, якщо можна так сказати. Тобто карта приємна, абсолютно вже немає ніякого негативу. Шестірка мечів. В п'ятірці в нас була війна, яка часто того не варта, але тут уже люди пливуть на човні до кращих берегів. Так, звичайно, вони ще не доплили, ще далеко той берег, але вони розуміють, в якому напрямку рухатись, як рухатись, за допомогою чого. І це вже така надія на те, що скоро все зміниться на краще, що людина рухається у вірному напрямку. І шестірка пентаклів – це вже також вихід з тих злиднів, з того відчаю, який був в п'ятірці. Вже прийшла допомога, вона прям не глобальна, вона не така велика, але вона та, яка необхідна зараз саме в цей момент. Також це карта благодійності, меценатів, взаємоповаги, взаєморозуміння. Якщо на стосунки, то це просто люди один одного розуміють, там, ти там заробляєш гроші, а я створюю побут і затишок в домі. Ну, тобто приблизно так, якщо коротко.